Декоративні кущі для озеленення території. Ми з вами знаємо, що озеленювати територію можна будь-якими рослинами. Це і гарно квітучі рослини, і декоративно-листяні, дерева, багаторічні рослини, однорічні, дворічні рослини. Також це можна робити за допомогою кущів. Для озеленення території використовуються такі рослини: ялівець, туя, самшит, гортензія, спірея, форзиція, барбарис та інші. Зараз ми розглянемо з вами саме ці, які я перечислила. Ялівець. Він буває декількох видів: прямостоячий і горизонтальний. Буває блакитного кольору, зеленого, яскравого, такого приглушеного зеленого. Буває колючий і менш колючий. Походження. Ялівець родини кипарисові розповсюджений в Європі, Причорномор'ї та Сибіру, в гірських районах Криму, Кавказу, Середньої Азії, Далекого Сходу. Росте у підліску хвойних березових лісів, на кам'янистому ґрунті у тундрі. Це вічнозелена, довговічна рослина. Застосовують як лікарську сировину. Плоди ялівцю, шишкоягоди заготовляють восени, струшуючи їх на розстелений брезент. Зібрані ягоди вживають свіжими або сушать при температурі не вище 40 градусів Цельсія. Використання в озелененні. Ялівець можна використовувати в будь-яких інтерпретаціях. Ми бачимо, що ялівцем прикрашена територія прибудинкова, використовуються туї, ялівець прямостоячий, газон і немає жодних квітучих рослин. Тобто люди хотіли свою прибудинкову територію прикрасити такими рослинами, які не потребують догляду великого. Ми бачимо на цій картинці зображений ялівець, ялинки.
Туя. Рід вічнозелених хвойних дерев і кущів родини кипарисових. Відомо 5 видів, поширених у Східній Азії та Північній Америці. В Україні вирощують як декоративні 4 види. Найчастіше тую західну, вона виростає до 20 метрів заввишки. Вона морозостійка, добре витримує задимлення і стриження, деревина легка, стійка проти гниття, культивують у ботанічних садах і парках майже по всій Україні. Що ще згадала про ялівець? Повернемось до нього. З його деревини виготовляють різні вироби. Це можуть бути буси, ложки дерев'яні, тобто вибирають товсті стовбури цієї рослини, обробляють деревину і виготовляють з них різноманітні вироби дерев'яні. Вони не можуть бути великими, тому що стовбур самого ялівця не дуже товстий. Так, повертаємося до туї. Туя в озелененій території. Туї бувають високорослі до 20 метрів і низькорослі. На цьому зображенні ми бачимо, що туї в нас є високі, низькі і рядом з ними росте ялівець. Тобто, знову люди захотіли свою прибудинкову територію облаштувати рослинами, які не потребують багато поливу, які не потребують багато догляду. Туя дуже піддатлива до стрижки. Її можна стригти в будь-яку геометричну фігуру, любу композицію з неї робити. Бачимо, що зображення кола, такі як трикутники, спіралі. Так? Перед нами туя вистрижена у вигляді шахових фігур. Тобто, якщо такі рослини вистрижені розмістити в себе на території і задекорувати землю під шахову дошку, наприклад, газоном, то буде дуже гармонійно і цікаво виглядати така композиція.
Туя також піддається стрижці у формі живого загородження. Тобто можна не купувати забор, можна не будувати його, а просто посадити по периметру двору тую, її підстригати і буде як жива загорожа. Самшит. Самшит в природі зустрічається в Південній та Західній Європі, Східній, Південній та Західній Азії, Африці, на Мадагаскарі, півночі Південної Америки, в Центральній Америці, Мексиці. Більшість видів тропічні або субтропічні. Лише деякі європейські та азійські види стійкі до морозів. Відомо 100 видів самшиту. Це вічнозелені кущі й деревця, що повільно ростуть і виростають до висоти від 2 до 12 метрів. Самшит в озелененні. Самшит можна висаджувати і давати йому вільно рости. Тобто посадили кущі десь на відстані 30-50 см, вони собі ростуть і нічого їм не робити. Можна самшити підстригати, робити кулясті форми. На цих двох фотографіях ми бачимо, що самшит вистрижений у формі кулі. Позаду ми бачимо ялинку, сосну. На цій картинці ростуть маслини, напевно, і знизу ми бачимо квітучі рослини. Також самшит можна висаджувати в будь-якій геометрії. Тут ми бачимо таку спіралевидну висадку. Тобто люди висадили, підстригають, а по периметру обсаджено самшитом, який підстрижений геометрично. Ось так ще можна підстригти самшит. Взагалі можна підстригти його, на що у вас є фантазія, в залежності від того, який розмір. Ось люди зробили таку гусеницю. Дуже цікава композиція.
Гортензія має близько 70-75 видів. Ростуть у Південній та Східній Азії, Північній та Південній Америці. Найбільша видова різноманітність у Східній Азії, особливо Китаї та Японії. Всі частини рослини містять ціаногенні глікозиди, тому вважаються отруйними. Вживати їх в їжу протипоказано. Однак випадки отруєння трапляються рідко, оскільки рослина не виглядає привабливою як джерело їжі. Ну, мені здається, що навряд чи, якщо в нас буде рости гортензія на ділянці, ми будемо її кришити в салат. Тому, як для естетичного оформлення двору, ландшафту, вона дуже гармонійно вписується своїми великими квітами. Буває багатьох кольорів: біла, червона, блакитна, рожева, дуже-дуже багато в неї різновидів кольорів. Гортензія в озелененні. Ми бачимо, що клумбу оформили гортензією. Тут виглядає в нас туйка, позаду у нас ялівець, туйка, гортензія. Земля посипана корою. Дуже, а на фоні далі газон. Тобто люди, коли планували свою територію, не хотіли дуже великі квітники, вони зробили зону, в якій ростуть зелені рослини і прикрашають територію, а позаду просто газон, на якому можна погратися або просто щоб радувало око. Біла гортензія, величезний кущ, величезний. Бачимо ялівець, бачимо тую, гарне поєднання. На цій картинці зображена гортензія посаджена довкола, тут самшит геометричної форми вистрижений, а тут кулястий вистрижений самшит. Тобто поєднання самшиту і гортензії. Ще є такий гарно квітучий кущ, його ми зустрічаємо часто, він посаджений багато де в Україні, ми його всі бачили, називається він спірея, в народі на нього кажуть наречена або невеста. Цвіте білими квітками мілкими, густо вкриває кущ і квітне вона приблизно в травні місяці. Висота і діаметр крони кущів можуть варіюватись від 30 до 40 см, тобто маленькі, і до 150-200 см, тобто до 2 метрів у об'ємі. У деяких сортів до 250 см. У всіх видів спіреї суцвіття ароматні і складаються із безлічі простих квіток з майже ідеально круглими пелюстками. В період закінчення цвітіння, коли пелюстки осипаються, відчуття, що земля густо усипана крихітними конфеті. Цвітіння тривале від 2 до 3 тижнів, до цілого місяця. Після того, як спірея закінчила своє цвітіння, кущ просто стоїть зеленою масою. Дуже гарно виглядає. Розглянемо з вами спірею в озелененні. На цьому фото ми бачимо, що спірея висаджена таким великим масивом на фоні дерев. Газон, дерева дуже гармонійно і лаконічно виглядає. Тут спірея представлена на альпійській гірці. Ми бачимо, що вона поряд з нею ялівець, позаду ялівець, якась деревина роду соснових, можливо, кипарис, також дуже гарно виглядає. Оце оформлення каміння і те, що вона такої форми, як гірка, говорить про це, що це альпійська гірка. Бачимо спірею, бачимо папороть, бачимо ялинку блакитну, ялинку зелену, тобто клумба оформлена в такому міксованому насадженні, дуже густо і дуже гарно виглядає. Кущики малі, або їх недавно посадили, або їх постійно підстригають, і вони мають маленьку форму, невисокі. Форзиція. Ці кущі також дуже поширені у нас в Україні. Також цвітуть весною, та десь травень місяць цвітуть, жовтими такими яскравими квітами. Потім на них спочатку з'являються квіти, потім листочки. Влітку це виглядає як масивний зелений кущ. Рід чагарників та невеликих дерев, родини маслинові із красивими жовтими квітами. Рід містить 11 негібридних видів і поширений у Східній Азії на Балканському півострові.
Форзиція в озелененні. Можна її висаджувати просто як кущ, він буде рости, там стригти його. А ось люди використали її у вигляді живої загорожі. Ми бачимо, що між колонами, які виконані з цегли, залізний забор. Але людям, напевно, захотілося закрити свою територію від сторонніх очей, і вони близько до огорожі посадили спірею, вона розрослась. Ми бачимо, що вони її підстригають, тому що гілки одинаково розташовані що з цієї сторони забору, що поверху. Бачимо таку геометричну форму. І таким чином люди закрили свою прибудинкову територію. Це виглядає і гарно, і ніхто до них не заглядає у двір. Тут погане розмите фото, але ми бачимо, що тут туя, спірея, туя, спірея. Тобто також використана як огорожа. І на цьому фото також спірея у вигляді огорожі. Геометрично підстрижена і дуже гармонійно виглядає. На цьому фото зображено багато квітучих таких кущів, і ось серед них спірея. Барбарис. Барбарис звичайний, поширений у Центральній, Південній та Східній Європі, в тому числі в Україні, а також на Кавказі та в Туреччині. Росте у підліску, у хвойних і мішаних лісах, на узліссях, в чагарниках, на кам'янистих схилах, морозостійка, світлолюбна рослина. Цвіте в травні-червні, плоди достигають у вересні. Барбарис поширений по всій Україні як природно, так і в культурах. Заготівля можлива в Хмельницькій, Вінницькій, Черкаській, Київській, Полтавській, Сумській і Донецьких областях. Барбарис цвіте <clears throat> не так яскраво і багато, як спірея, наприклад, і форзиція. Його декоративність більше в кольору листя. Листя може бути різноманітного забарвлення, ось зелений, такий яскраво зелений, червоний, Фіолетовий такий. Барбарис у ландшафтному дизайні. Бачимо, що використовували на клумбі різнокольоровий барбарис, салатовий, зелений, темно-зелений, такий червоний отакого і червоний такий. А поряд причаїлась туйка. Тобто композиція на клумбі з різних кущів. На цій клумбі барбарис понизу підстрижений, ялинка блакитна, а поряд такий неокультурений. І гарно так виглядає, позаду ми бачимо ялівець, ялинка і квітучі рослини. Периметр прикрашено природнім камінням. Тобто клумбу можна оформлювати будь-як, будь-якими рослинами, будь-якими матеріалами, на що хватить вашої фантазії. Так, тут ми бачимо позаду клумби барбарис. Тут причаїлась декоративна капустинка. Бачимо ялівець, туї бачимо. Так? Такі злакові рослини, така трава злакова. В поєднанні дуже гармонійно виглядає квітучі рослини. Так, також можна барбарис робити у вигляді огорожі. Ось геометричної форми, як жива огорожа. Дякую за увагу.